Так швидко летить час. Вже дев'ятнадцять років, як померла мама. Я сьогодні говорила з нею. Я знову з мамою сьогодні говорила. Лилась розмова тихо між світів. Мені здалося, мама розуміла, торкалась ран моїх і всіх жалів. Я так втомилася іти і жити, стоптала ноги, мамо, до крові. Я загубилась десь у цьому світі, сама не знаю, як себе знайти. Напроти очі мамині на фото, проникливі і з відблиском сльози. Відверта розповідь лилася тихо, поміж світами плутались думки. Чи чула мама ту німу розмову, болючу сповідь, що текла з душі? Чому ж так боляче? Питала знову, свинцем тяжіли ті слова німі. Давило в грудях, в горлі тисло, і сліз вже майже не було. Пекуче полум'я спалило все і стихло. Я так не говорила з мамою давно.